Хотіла би з вами сьогодні поговорити на тему, яка цікавить 100% споживачів. Це стосується не тільки мого профілю, не тільки косметики, це стосується абсолютно всього те, що ми споживаємо. І питання, які ми задаємося дуже часто, власне, я задаюсь цим питанням, коли я придбаю що-небудь, коли я отримаю результат.
Так.
Нарешті я вирішила зробити собі гарні зуби, тобто вирішила зайнятися естетикою своїх зубів і звернулася до одної, другої, третьої стоматологічної клініки в пошуках того майстра, який зможе максимально безболісно, максимально гарно це зробити. Один з найважливіших моментів, який мені дає напрямок вибору, це все-таки швидкість.
Бити.
Власне, у всіх клініках мені сказали, що починаємо з ясен, потім ми лікуємо весь-весь-весь карієс, заміняємо ті зубчики, які треба замінити на імпланти, потім ми це все вирівнюємо щелепу, і після того ми зробимо вам класні, класні, класні зуби. І період лікування буде становити близько 2 років. Окей, я вже змирилася з тим, що це буде 2 роки. Ладно, менше з тим вже, всі кажуть, що плюс-мінус 2 роки, але далі питання стояло в тому, що лікар, наприклад, зробив мені план лікування і наступну з ним взаємодію він мені назначив за 3-4 тижні. Тобто я ще маю зачекати до того моменту, як мене почнуть лікувати. І я не знаю, я не терпляча.
Абсолютно.
Абсолютно нормально, ми приходимо до фітнес-центру, і перше наше питання, і коли я буду 90, 60, 90, або коли я влізу в джинси свої. Коли ми купуємо якісь ліки або якісь харчові добавки, ми перше, що відкриваємо і читаємо, коли буде результат. Тому що немає результату, немає мотивації. Немає мотивації, мотивація пропадає і, власне, це викинуті гроші, пропадає абсолютно все.
Все.
Давайте сьогодні поговоримо все-таки, коли можна очікувати результат від нормального догляду і що робити в той момент, коли ми той результат очікуємо. Можете ви дивитися на себе або дивитися на своїх коліжанок і казати, нащо тобі щось робити, в тебе і так плюс-мінус нормальна шкіра. Дівчата, давайте не будемо розмінюватися на плюс-мінуси, на компроміси, тому що шкіра – це не тільки краса, це є ще імунітет, це є взаємодія з оточуючим середовищем, це є імунітет.
Тому якщо ваша шкіра ціла і здорова, то у вас є шанс не вхопити на себе віруску, шкірну якусь бактерію, шкірне зараження, тому що якщо ви раптом його все-таки собі отримаєте, вам буде просто непереливки, тому що і в 40 років можна висипку отримати, зморшки нервно курять в сторонки в цьому випадку. Тобто зморшки – це взагалі абсолютно не так страшно, як здавалось би. Якби ми неправильно доглядаємо за шкірою, ми можемо отримати дуже нехороші наслідки у вигляді неочікуваної хвороби, яка буде супроводжуватися висипкою, а висипка буде супроводжуватися пігментними плямами.
Основна
Основна задача – доглядати за шкірою так, щоб про неї не думати, щоб вона нам не доставляла певних негараздів. Правда?
мох
Можемо, хочемо виділяти на неї 5 хвилин щоранку, 5 хвилин щовечора, годину часу один раз на тиждень, і забути про те, що вона нам може доставляти будь-які негаразди. Тобто зараз ми з вами говоримо про те, коли ми побачимо результат від догляду, і поговоримо про те, що робити, коли ми очікуємо результат від догляду.
догляду.
Клітини шкіри, відбувається в них процес регенерації, і в залежності від віку цей процес має різний термін.
Кожен
Кожної ночі, увага, це важливо, ночі, на поверхню шкіри із зародишового шару піднімається, збирає всі свої валізи, іде нова клітина і стає гарною новою цеглинкою в нашому епідермісі, виштовхуючи попередню.
валізи
І, власне, оці кроки, які вона виконує, то вони тривають певний час.
ці
В момент нашого статевого зізрівання цей час 28 днів. В 60 років це вже цей час 72 дні, розумієте? В 40 років приблизно 40-45 днів. Тобто ми маємо знати, що наша шкіра оновлюється в залежності від віку певний період часу. Далі, кожен вечір ви наносите свій догляд, ви тільки його купили, ви очікуєте гарний видимий результат на шкірі. Кожен вечір ви наносите на вашу шкіру доглядові креми, і на наступний ранок певний відсоток нових клітиночок виходить на поверхню. Тобто, давайте так, плюс-мінус. Чому не можна? От скажіть, а поставте таблицю, 40 років – це 40 днів, 45 років – 45 днів і так надалі. Ні, дівчатка, ви розумієте, що оновлення клітин шкіри залежить не тільки від віку, а залежить і від нашої з вами поведінки. Це однозначно. Як ми спимо, як ми стресуємо, чи спимо ми вночі, тому що коли ми спимо, то наші період регенерації, коли дійсно людина спить в період регенерації, то її клітини йдуть на поверхню в 4 рази швидше, ніж вона працює вночі. Тому що уповільнюється дихання, уповільнюються обмінні процеси. Зараз, наприклад, я того не пильную, ви того не пильнуєте, а скільки зусиль витрачає ваш організм на те, щоб ви зараз сиділи і не впали на стільці. Розумієте, ви зараз вестибулярку свою не тренуєте, ви сидите і ви не падаєте. От так само, коли ми відпочиваємо вночі, наша шкіра оновлюється скоріше. Тому не можна поставити чітку таблицю про сон, про їжу, про стреси. Буває в дівчат, які, наприклад, купили систему, злагоджено зібралися, от я буду нею користуватися, от буду, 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 а потім пішли в сауну і зробили пілінг з сіллю, з медом, коліжанка показала, заохотила, і, уявляєте, у вас іде відкат повністю, тобто ваша шкіра вже повертається до першого дня регенерації, тому що ви злетіли з системи, іде біг проти ескалатора. Чи відновлюються клітини шкіри під час денного сну? <laughs> Знаєте, під час ну, дивіться, в нас є в медичних джерелах, ви можете це почитати, в нас є час регенерації певного органу. І наша нервова система, і наша шкіра оновлюються за 2 години після того, як зайде сонечко, протягом 4-6 годин. Наприклад, серце оновлюється на світанку, тому дуже багато інфарктів відбувається, власне, на світанку. Тому це важливо знати, що наша шкіра оновлюється саме вночі. Денний сон дуже корисний для шкіри, дуже корисний, тому що, власне, я не знаю, як у вас, я по собі помітила. Якщо я на 10-15 хвилин даю собі можливість в день лягти поспати, я встаю, і в мене таке відчуття, що фотошоп відбувся на обличчі. І тут я не можу навіть по своєму власному досвіду стверджувати, що це не корисно. Це корисно, але клітини регенерують, власне, протягом ночі. Яку нам це дає інформацію? Це нам дає інформацію, що, наприклад, якщо ви хочете, щоб якийсь засіб, який ви купили, подіяв швидше, ви його, наприклад, сироватка, банки сироватки вистачає на баночку крему в разі використання сироватки один раз на день, а крему двічі на день. Тобто тоді баночки сироватки і баночки крему вистачає на однаковий період часу. Я використовую сироватку і вдень, і ввечері, але якщо є бажання зекономити, то легше використовувати вночі. І натомість є дуже цікавий факт, про який ви навіть, можливо, і не задумувались ніколи. Наприклад, вам прописали дуже активну діючу мазючку, яка дасть вам лущення, ще щось, тобто дасть активні процеси в шкірі. От ви можете починати нею користуватися, особливо в період неактивного сонця, ви можете починати нею користуватися Власне, зранку. Тому що зранку вона якщо, наприклад, вона з вечора дасть активніший результат, то зранку вона дасть менш активніший результат. І ми поговорили про те, скільки це відбувається. Тобто, якщо вам 30, то ваша шкіра оновлюється приблизно за 35 днів, якщо вам 40, десь 40-50 днів, якщо і так, і так більше, більше, більше. Тобто треба трошечки зачекати, дати собі можливість зачекати. Для того, щоб зачекати і не відчувати стресу, я вам покажу свою звичайну косметичку, я її з собою взяла, щоб показати вам, а що ж робити, поки ми чекаємо.
Поки
Поки ви ще не маєте яскравих результатів, я вам даю таку SOS-косметичку.
я вам
Покажу, як створюється штучна краса, тобто поки ваш епідерміс не відновився на 100%, як вам хочеться, я вам прописую штучну красу. Я жартую, звичайно. Ми підбираємо правильний тональний крем, який ідеально вирішує всі проблеми з вашою шкірою. Він не містить силікону, він може використовуватися щодня, навіть на хвору шкіру, шкіру з висипкою, шкіру з почервоніннями. Але в залежності від проблеми і типу шкіри, тональний крем буде абсолютно різний. Комусь треба щільніший тональний крем, комусь треба тональний крем, який не підсилює зморшки, комусь тональним кремом треба закрити пігментні плями, почервоніння. Дівчата, це різні тональні креми, і треба це розуміти. Тобто ми підбираємо тональний крем. І якщо навіть ваша шкіра ще не ідеальна, ми можемо за рахунок правильного підібраного тонального крему, можливо, до нього ми ще в пару візьмемо олійку, щоб вона блистіла зволоженим блиском. Ми закриваємо почервоніння, лущення, пігментацію. Це тимчасово. Далі щодня ваша шкіра буде ставати все рівномірніше і рівномірніше. Подивіться собі на нижню частину щоки. Оце мертві клітини епідерміса, отак виглядає здорова шкіра. Навіть якщо у вас є почервоніння на всій шкірі, то зазвичай ці ділянки виглядають добре, тому що на них менше за все світить сонце, на них менше за все дує вітер. Тобто тому, власне, в нас і тіло не має ні лущень, ні почервонінь, ні пігментних плям, взагалі, крім плечей, ми не маємо. Чому? Тому що ми мало контактуємо нашим тілом з оточуючим, з середовищем, тобто на нас не діють природні фактори. Тому, власне, ця ділянка щоки, вона зазвичай або закрита волоссям, або закрита шаликом, або вона просто дальше за все відстоїть від сонечка. Наступний етап, який я роблю завжди з вами, це я підбираю кремоподібні рум'яна. Чому? Тому що після того, як ми з вами підібрали тональний крем, наше обличчя стає рівномірним, але мертвим. І тому нам треба трошечки-трошечки нанести кремоподібні рум'яна. Я зазвичай кажу, що рум'яна – це найкращі в світі брехуни, тому я показую, куди правильно їх наносити і як правильно наносити. Наступне, ми кому потрібно, підбираємо скулове моделювання. Тут, власне, дуже важливо знати, який саме колір вам підходить. І наступне, що ми робимо, Що я роблю в своєму повсякденному макіяжі, це я обираю помаду. Ви запитуєте завжди в ефірі, яка в мене помада на губах. Дівчата, в мене завжди всі помади різні. Наразі в мене бальзам 701, він такого ж кольору, як мої губи. Тобто це теж імітація здоров'я і краси. І ми підбираємо олівчик для брів. Навіть якщо у вас перманент брів, то ви коли наносите тональний крем, то він завжди підхолодняє перманент і затоновує його, тому треба або вологою ватною паличкою протерти ваш перманент, або нанести олівчик. І крайній варіант, якщо дівчинка має суху шкіру і дуже хоче блистіти, ми ще можемо з нею підібрати правильний хайлайтер і дати їй можливість поблистіти. Його іноді наносять над верхньою губкою, і от скажете поверх помади, що не зробиш раді вас, щоб вам показати, що робить. Він обмальовує верхню губку гарно, і ми наносимо хайлайтер. Вчимося правильно його наносити в тих ділянках, які потрібно. І такий тормозочок, якщо ви хочете мати з собою, тобто, власне, що тут? Тут коректор, який наноситься на почервоніння, якщо раптом вони відкрилися. Тут у мене рум'яна, їх можна поновлювати протягом дня, тіні для брів, які можна використовувати як на брови, так і на скульптурування шкіри. І бежевий відтіночок на повіка. Це якщо нам треба або оновити, або нанести трошечки тіней. Ой, влізла в коректор пальчиком. Або нанести трошечки тіней на повіку. Власне, таким чином ми підбираємо вам костиль, який ви можете наносити в повсякденні і виглядати гарно. Бажаю гарного дня, до зустрічі, па-па!